Всім привіт, з вами знову Юрій, канал Міні-трактори з мотоблока. Показую нашого трактора Кабата з резиною на кабаті. Чи кабатовською резиною ззаді, ну вже більш-менш вимальовується, залишилась рульова колонка. Що зроблено? Рама, навіска, фреза. Підсвічую трошки лампочкою, бо світло не дуже установили. Сідушка ось така. Гідравліка стоїть, двохсекційний розподільник. Спереді резина йолочка, гальма на передні колеса. Ну, ще розблокіратори, педаль зчеплення, ручка газа, переключення повишених, понижених передач, гальма на ту сторону. Ось такий вирисовується у нас тракторець. Хто може слідкує за моїм каналом, знає, що ззаді резина на 80 см висотою. Ось гальмівна система на передні колеса. Ось такий виходить. Спереді гідравліка, стоїть бак для масла, генератор додатковий стоїть. Забажав клієнт. Ось такий. Такий у нас виходить тракторець. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.